Ось що значить купувати без перевірки, значить. Дах весь фарбований. Думаю, що дах фарбований? Нормально так? На даху п'ятсот. двісті шістдесят. сто вісімдесят. Ну, короче, де як? триста. Наверное, вот так, короче, включить. Ай, зависло. Фу, овер. Нормально на даху овер. тисяча двісті, да? На даху. І шпаклівочка ось аж лопнула. Да? І ось тут далі ось шпаклівка, шпаклівка лежить. сімсот. Да? Круто. На криші посередині. Думаю, що за прикол? Давай тикать цю машину. Фарбована. Фарбована. Тут раз шпакля на дверях. Шпакля. Тут вообще овер. Думаю, ладно. Дивимося далі. Дивлюсь, планка даже вся пожована. Дивимося. Пройом сімсот. Думаю, нормально. Тут триста. триста. двісті шістдесят. Начинаю перетикувати там місця оці залом, а тут овер. Думаю, та ну що то за прикол. Короче, приїхало вже. Відриваю цю резинку. А тут все. Сварка, прям ніхто не фарбував. Ось. І тут все далі так само. Красота. І тут же ось о, оця мастіка, вон дверь заломана. Оце пальцем зроблено. Ну, тюбиком. Зараз покажу, як на водійському повинно бути. Або на задній. Ось отак. Оце от. Ось. Це водійська. Якось так. Ось вам купівля автівочки. Без перевірки. Коротше, її не на так заїхали, що аж бриш був на криші. Ну і тут у нас так само все. Тут со шпаклівкою. Тут со шпаклівкою. Капот алюміній, фарбований. Фарбована. чотириста капот, круто. Фарбована. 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 Ось на рідню похоже. Ось на рідню похоже. Ну, на даху, я ж говорю. Якщо наживо дивитися, тут я прям бачу. О, ось тут фокусуються полоски від наждачки. Я ж говорю, там он посередині, скоріш за все, був бриш. Ось аж лопнула шпаклівка і все лопнуто. І прям бачиш, сім, бачу сімсот. В общем, двигун у нас нестабільно працює на газу. Ось його трухає. Ей, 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 отак він робить. Даже трубки пригають.
На бензині то саме. Ну тут колись щось він випльовував, тому що весь бачок червоний, тосол, який висихав. Газ я вон вимкнув, на газу так само вона дергається, сіпається. Це чохли гарно натягнуті. Сідушки там не знаю, в якому стані тут. Надо їх, якщо що, знімати, дивитися. Ну, вони натягнуті дуже дебело. Ну, по пластику тут це все давно стерто, тут явно не її пробіг. Конкретно не її пробіг. В общем, погазуємо зараз, подивимося, що як, і діагностику зробимо. Отак. Надо перевіряти перед купівлею авто. Ну і то, що двигун неровно робить, ще у нас і він отак димить, як паровоз, блін. Просто синього диму тьма. Ну і, мабуть, тут в приладах хтось був. Це я в розділі зараз приборка. Значення одометра повинно бути двісті шість вісімсот. А счетчик пробігу це, це суточний, ось цей, який он тридцять три двісті. А ну ноліки стоять. Я скільки раз не заходив, не виходив, перезавантажував двигун, стоять нулі і все, воно не підтверджується. По діагностиці у нас тут старье, все отсутствует, присутствует связь с каналом, отсутствует, присутствует сигнализатор подушки, надо по приборке подивитися, лампочка світиться чи ні. Сигнализация подушки в приборке, связь по радиошине, отсутствует. И погнали у нас тут подушка водителя, подушка водителя каскад два, боковые, преднатяжитель. Все присутствует вообще вот по безпеці. Все отсутствует, только пламегаситель. Вот присутствует, присутствует сопротивление задних. В общем, <laughs> практично всі. О, присутствует, це зараз є помилка. Ну там далі хоч всі остальні зелені. Так, ну я роблю тест-драйв, виїхав кататися. Значить, у нас руль дуже легко туди-сюди ходить і на буграх туди-сюди отак кидає. Тут треба до ходової, до розвала дивитися. Пробують, газ вимкнув, все, більш динамічно розганятися. Так. Ну и все, вот я дохожу до сотни, она уже по дороге плавает. А, начинает во все стороны вот так гулять по дорозі. Ну все, даже бугри, все, мене це кермо прям з руля витягує, отак тяне в різні сторони. Как будто, грубо говоря, диски б не її. Ну, клімат холодить, в принципі. І у нас ось в їзді постійно буває все. Висвічується тут ось сервіс, постійно моргає.
Ну сюди я спіймав ямку і все, вона мене пішла плясати, так іначе задній амортизатор якийсь нормально не працює. І за що то, що зад викидує по сторонах, отак вліво-вправо, і ти її постійно так спереді тримаєш, ловиш. Ладно.